Всім привіт! Мене звати Ігор. Сьогодні ми будемо говорити трішки про синхронну та асинхронну комунікацію між нашими фронтендами та бекендами. Е, трішки про мене. Е, я Ігор Закутинський, Head of Engineering в FORMA в групі компаній Universe Group. Е, загалом у мене вже більше десяти років в розробці. Основний фокус – це побудова масштабованих та розподілених систем. Е, також я сертифікований архітектор Амазона. Е, я P H D е, і викладаю в університеті деякі computer science дисципліни. Е, взагалі, у мене є дуже багато хобі, хокей, теніс і так далі. Але останні роки я займаюся розробкою речей, які літають, вибухають, мінусують русню. Ну, коротше, все як нам подобається. Отже, декілька слів про Universe. Чим ми займаємося? Взагалі, нам вже шість років. З нами працює більше як сто тридцять людей, і ця кількість, до речі, постійно зростає. А також ми побудували три успішних і дуже прибуткових бізнеси. Коротенько про них. Отже, історично перший бізнес Universe – це Guru Apps. Guru Apps – це така екосистема iOS-додатків. Wisey. Wisey – це платформа, яка дозволяє користувачам підвищувати їх продуктивність. Forma. Forma – це компанія, яку я представляю. Це SaaS-платформа, яка займається конвертацією, редагуванням та роботою з P D F-документами. І, до речі, дуже крута штука, яка є в Universe, це R and D. R and D – це така внутрішня лабораторія, в якій ми тестуємо нові технології, нові продукти та різні прикольні штуки, які в перспективі виростають в нові бізнеси компанії. Отже, повернемось до нашої основної теми. Про що ми будемо сьогодні говорити? Ми в загальному поговоримо про комунікацію, яка існує в вебі, як ми її розділяємо на синхронну, асинхронну. Я трошки розповім про наші use cases, обговоримо нюанси, які з цим виникають, та дам декілька практичних порад, як, як би я рекомендував вам це робити на своїх проєктах. Отже, поїхали. Перш за все, нам варто розібратись, а який, власне, в нас є інструментарій. Одне з моїх улюблених питань, перших, яке я люблю давати на співбесідах фулстекам і особливо фронтендам, от ваш основний інструмент – це браузер. От які протоколи він знає, яким чином він може забирати дані? І <laughs> та, зазвичай е, я отримую відповідь, ну, максимум три з цих протоколів. Але насправді наш браузер може набагато більше. Е, Якщо подивитись по розподілах трафіку, який проходиш, проходить між браузером та бекендом, це, до речі, репорт веб-консорціуму, то, звичайно, левова доля, основна доля – це H T T P, H T T P S. Там трішки є доля веб-сокетів, WebRTC і зовсім трішки припадає на S S E. Отже, почнімо з стандартної, зрозумілої нам, самої древньої синхронної комунікації, яка є між нашим браузером та сервером. Що таке взагалі синхронна комунікація? Синхронна комунікація – це коли ми робимо запит на отримання чогось і в тому ж контексті отримуємо відповідь. Все супер просто, супер зрозуміло, легко дебажиться, ніяких нюансів. Звичайно, в такого підходу є use cases. Взагалі такий підхід покриває більшість сучасного вебу. Його нам цілком достатньо. І, звичайно, основним протоколом, який реалізовує цю синхронну комунікацію, є наш улюблений H T T P. H T T P, ну, на сьогоднішній день є три основних версії. Перша версія була взагалі зареліжена, здається, в вісімдесят дев'ятому році. Друга версія – це H T T P два, це така фундаментальна зміна, коли було додано можливість в рамках одного з'єднання, в рамках одного сокету робити там декілька якихось дій. І дуже крута штука H T T P три, вона побудована на базі такого гуглового протокола QUIC, який розшифровується як QUIC U D P. Можете підняти руки, хто працював з QUIC? Клас, супер. Я також пробував з ним працювати. Дуже крута штука, але, на жаль, мало, у нас є зараз мало браузерів, які його нормально нативно підтримують. На даний момент от в проді ми можемо побачити інтеграцію QUIC. YouTube, будьте здорові. YouTube зробив буферизацію відео от якраз на основі QUIC, і вони отримали плюс сорок відсотків перформансу. Ось, ну і відповідно на ньому побудований H T T P три, але на даний момент ми його, в принципі, не можемо розглядати як основний протокол для веб-розробки через поки що низьку підтримку. Е, на базі H T T P з'явилось просто безліч концепцій, безліч архітектурних підходів. Е, кожен придумував якісь свої надпротоколи, кожен придумав свої стандарти, але історично так склалось, що закріпився і найпопулярнішим став саме REST. Всі ми добре знаємо, що це таке, я особливо на цьому не буду зупинятись. Але цікава особливість, що коли релізився, коли стандартизувався REST, то розробники зрозуміли, що Е, H T T P є доволі громістким для певного типу девайсів. Там, умовно, для кавоварки якоїсь, для якихось мікрочіпів. Він є, ну, він на той момент був дуже великим оверхедом. І прямо під час розробки REST було продумано і зареліжено концепцію такого протоколу, як CoAP. CoAP – це, по суті, просто зменшена, стиснута версія H T T P. От, е, в якої набагато, скажімо так, менший функціонал, але е, дуже прикольні результати, якщо ми проведемо перформанс-тести. Тобто він набагато легший і, відповідно, швидший. Е, ще одна також дуже популярна штука, яку всі ми точно використовували, або принаймні чули про неї, це GraphQL. GraphQL побудований на основі H T T P і трошки на основі веб-сокетів, хто використовує сабскріпшени. Е, переваги зрозумілі, недоліки також. Нам потрібні додаткові рівні абстракції, е, як на фронтенді, так і на бекенді. І ми не, не завжди можемо це собі дозволити. От, це що стосується стандартних, таких зрозумілих нам на сьогодні підходів до синхронної комунікації. Але зрозуміло, що в сьогоднішньому вебі, в сьогоднішніх системах ми не можемо обійтись тільки цією, тільки цим видом комунікації. Тому нам інколи доводиться робити щось асинхронно. Що таке асинхронно? Асинхронно – це коли ми зробили запит і нічого не чекаємо. Ми знаємо, ми просто тримаємо в голові, що колись нам може прийти якась відповідь. Також таким класичним представником, найпопулярнішим, є веб-сокети. Веб-сокети – це такий прикольний протокол, всі ми його знаємо, він працює поверх T C P. Це повнодуплексний протокол. Один раз встановлюється real-time з'єднання, і, відповідно, як клієнт, так і сервер одночасно можуть, одночасно можуть обмінюватись певними пакетами. Зручно, але, ну, зрозуміло, є нюанси. Є нюанси з відладкою, є нюанси з масштабуванням, але по них, про них детальніше поговоримо далі. Ще одна дуже прикольна штука – це S S E. Мені здається, вона з'явилась років три тому. Це, як дехто говорить, обрізана версія веб-сокетів, але я це називаю як е, така прокачана версія H T T P. S S E дійсно працює поверх H T T P. Один раз встановлюється з'єднання з сервером, і сервер в будь-які моменти часу може пушити якісь івенти на, на клієнт. В принципі, дуже зручно, набагато економічніше за веб-сокети, набагато менше мережевого трафіку. І е, особисто для мене одним з найбільшим плюсом є те, що е, Набагато легша інтеграція, ніж веб-сокетів. Якщо нам на бекенді потрібно, уявимо, ми використовуємо якийсь Nest, нам на бекенді потрібно інтегрувати S S E. Для цього нам не потрібно сетапити новий сервер, нові якісь робити кодові абстракції і так далі. Ми, по суті, використовуємо той самий H T T P контролер, ті самі методи і так далі. Тому S S E це, в принципі, дуже зручно, якщо він вам підходить по, по логіці. Отже, от ми розуміємо, що на сьогодні у нас є таких три основних протоколи, на яких ми можемо реалізувати більшість потрібних нам use cases. Це H T T P, WebSocket і S S E. Оце такий основний інструментарій, який є в нашому браузері. Невеликий, але його цілком достатньо. І е, ми задаємось собі питанням, коли ми там проводимо певний рефакторинг, коли ми стартуємо якусь систему з нуля, от що вибрати, як підійти, що краще і так далі. Е, і ну, що тут робити? Е, я відповім лозунгом нашої компанії: треба тестити. От. І саме так ми зробили, з коли нам потрібно було рефакторити певну частину нашого продукту, логіка там була доволі проста. Клієнт ініціалізує якесь завдання на бекенді, умовно, зроби мені конвертацію файлу. Файли можуть бути різні, конвертації також можуть типи бути різні, і, відповідно, час займає просто рандомну кількість часу. На, на старті продукту, коли це все розроблялось, розробники особливо не запарювались, реалізували просто на H T T P short polling. Відповідно, ініціалізують таску і там кожних п'ять секунд пінгують забрати статуси, статуси задачі з бекенду. Мінуси абсолютно зрозумілі. Наш фронт дедосить наш бекенд. Е, не підходить. Треба, е, інтуїтивно зрозуміло, потрібно замінити на якусь real-time штуку. Постає питання, на яку замінити? S S E, веб-сокети. Може там щось думати з T R P C пробувати. Е, треба провести експеримент. І в таких випадках я дуже раджу накидати простеньке середовище, яке хоча б буде намагатись емулювати ваш прод. От ми, в принципі, так і зробили. Ми підняли емулятор, який генерує таски, подібні до тих, які у нас ходять між фронтендом та бекендом, і, відповідно, бекенд у нас також емулює виконання цих тасок. Тобто є якась асинхронна операція, яка виконується там від нуля там, до тридцяти секунд. Е, що ми хочемо оцінити? Е, ми хочемо оцінити, наскільки е, отримання е, результатів цієї таски буде відрізнятись, якщо ми їх будемо отримувати різними івентами. Різними івентами і різними протоколами. От, ми провели тести для H T T P, short, long polling, веб-сокетів і S S E. І оцінили такі чотири, ну, доволі абстрактні величини, але вони нам, ну, доволі сильно допомогли. Ну, перше, зрозуміло, це latency. Це просто от фізично, наскільки користувач там по медіані серед тисяч ітерацій, е, наскільки він фактично швидше стане отримувати цей файл. Тут це зрозуміло. Е, навантаження на сервер. Зрозуміло, якщо ми встановлюємо одне з'єднання, і якщо ми там кожних п'ять секунд пінгуємо наш сервер, ну, от при умові, там, що багато користувачів, воно там зростає нелінійно і так далі. Е, зрозуміло, що це набагато більше навантажує сервер, але все ж таки нам потрібно оцінити, а на, на, наскільки, наскільки це навантаження більше. Відповідно, ми тут порахували таку, такий комплексний коефіцієнт, який складається з C P U і Memory Utilization, от там від нуля до п'яти. Е, складність. Складність – це просто така абстрактна оцінка на основі того, от як ми оцінили кодову базу, наскільки вона ускладнилась чи ні. І bandwidth usage – це, відповідно, мережеві ресурси. Тут все зрозуміло. От, і провівши отакий коротенький експеримент, стало, ну, якби картина стала більш зрозуміла, і нам стало, ну, на, набагато легше і аргументованіше прийняти рішення, чому там WebSocket чи S S E є кращими в нашому випадку, і чому пора з'їжджати з short polling у. Ось. Е, тепер про нюанси. Окей, ви визначились, що ви, наприклад, хочете інтегрувати веб-сокети, що ви залишаєтесь на H T T P, немає різниці. Але нам потрібно думати, що ми будемо з цим робити далі. Зрозуміло, наша, кількість наших користувачів росте, система стає складнішою, нам потрібно її масштабувати. Якщо ми підходимо до масштабування в контексті протоколів, то тут ключовим питанням є от якраз балансування. От, як, як буде, буде наше з'єднання реагувати на масштабування нашого, наприклад, бекенду. З H T T P все просто. Класичний, звичайний load balancer на чому хочемо. Nginx, HAProxy, взагалі на будь-чому. Там дехто просто піднімає P M два в кластері і вважає, що це вже балансування. Але <laughs> це, це вже нюанси. Тобто прилітає запит, і ми за якимось алгоритмом розкидаємо на відповідний бекенд. Все просто, зрозуміло і дуже легко дебажиться. Але якщо ми все-таки обираємо щось з real-time штук, ну, наприклад, на прикладі S S E, то тут вже, звичайно, виникають нюанси. Е, якщо ми підходимо просто, в класичному варіанті, то як у нас працює балансування для S S E чи веб-сокетів? В принципі, воно схоже до H T T P. У нас є якийсь клієнт, він говорить: я хочу ініціалізувати з'єднання з сервером.
Цей запит довго-довго йде через load balancer, і load balancer його закріпляє за якимось бекендом. Тобто пройшов довгий шлях і закріпився. Це як З С У в Курській області. От, е, все просто, зрозуміло. Але які тут можуть бути нюанси? Уявімо, що у нас є така задача. Е, клієнт А ініціалізує задачу. Я хочу виконати конвертацію файла там, з P N G в JPEG. Відправляє запит, load balancer е, ініціалізує його real-time з'єднання, наприклад, з сервером один. Окей, сервер один йде на якийсь, на якийсь сторонній сервіс для того, щоб виконати цю конвертацію. Сторонній сервіс там думає, думає, конвертує його і через деякий час присилає webhook з результатом. Webhook з результатом, відповідно, також йде на якийсь load balancer. Load balancer виходить також, кидає цей результат на один з рандомних серверів. Окей, рандомний сервер отримує відповідь, записує в базу. Але в цього рандомного сервера не буде з'єднання real-time з потрібним клієнтом. І тому в таких випадків, випадках нам потрібно ускладнювати архітектуру, нам потрібно додати якусь додаткову точку єдиної істини, в якій ми якраз будемо робити синхронізацію цих речей. Тобто це може бути якийсь умовний message broker, дуже часто це просто роблять там Redis Channel і так далі. Тобто це єдина точка, яка буде форвардити, маршрутизувати потрібні повідомлення до потрібних клієнтів. Е, мінуси зрозумілі, але, ну, бенефіти також від цього є. Ми отримуємо, ну, в принципі, масштабоване, масштабоване рішення. Окей, е, ми визначились з основними речима, і ми вже підходимо до вибору архітектури загальної нашої системи. Ми вже розуміємо, які протоколи, які дані, як вони будуть ходити. Ми, ми підходимо до, до того, щоб обрати загальну архітектуру фронта і бекенда. Популярне рішення, здається, Андрій в першому виступі розповідав, що у них бекенд, фронтенд реалізований також через A P I Gateway. Прикольно, зручно, мені дуже подобається. Все в одній точці, можна там, ну, все, що хочеш, там авторизації, якісь middleware додаткові робити. Ну, реаль, реально дуже зручно. Але які мінуси в таке рішення? Мінуси в таке рішення, що, відповідно, якщо у нас масштабуються оці мікросервіси, які за цим gateway єм, то нам, відповідно, і треба масштабувати сам gateway. І таким чином ми е, Ми тут розуміємо, що ми так штучно утворюємо певний моноліт. От. Е, і ну, це не зовсім прикольно. Це дуже багато для яких випадків підходить, але це, це не зовсім прикольно. Е, є інший підхід, це, скажімо так, подієво орієнтована архітектура. Великими адептами її є Uber, Netflix, е, яка супер складна, але яка, відповідно, допомагає все це резолвити. От у випадку фронтенда і бекенда це може бути так, що, грубо говорячи, фронтенд по real-time з'єднанню відправляє івенти, ці івенти на бекенді форвардяться в якісь черги, розкидаються по мікросервісах і так, ну, в принципі, зрозуміло, масштабується, не дебажиться, от, але, але, але виглядає прикольно. Е, окей, наприклад, ми визначились з протоколами. Ми розуміємо, як це буде масштабуватись. І ми навіть там вибрали якусь архітектурку, як би ми хотіли, щоб воно виглядало. Е, і які основні чекпоінти ми повинні пройти перед тим, як починати це розробляти? Е, на першому етапі нам, звичайно, потрібно, щоб ми чітко для себе розуміли, які у нас будуть в системі дані і як вони повинні нам приходити. Тобто це може бути real-time, якщо це якийсь лендінг, то, зрозуміло, ми там один раз забрали дані, можливо, там на етапі білда, поклали їх і забули. Якщо це там якісь графіки, курси валют, повідомлення, нотифікейшени, месенджери, то зрозуміло, що це real-time, і нам обов'язково це потрібно закладати. Нам обов'язково потрібно зрозуміти вимоги до масштабованості нашого проекту. Ми повинні розуміти, як він буде рости, приблизно в яких об'ємах, і, відповідно, ми повинні бути готовими до того, у нас повинна бути готовою до цього інфраструктура та архітектура. А також нам дуже важливо оцінити наші командні ресурси, хто з чим вміє працювати. Тому що ми можемо спроектувати навіть суперкруту архітектуру, просто яка там на кубах за три мілісекунди буде скейлитись, там Karpenter буде її розганяти до неможливого. Але якщо у нас в команді, в команді там junior full-stack розробники, то я все-таки раджу вам залишити shot polling, який буде кожних п'ять секунд ходити на сервер, забирати дані, і вам простіше буде там вручну насетапити ще декілька E C два простеньких або ще дешевше Hetzner, і, і це буде на, на даному етапі кращим для вас рішенням. Ось. Е, загалом це все. Буду радий вашим питанням і можете знайти мене в Телеграмі.